Пройшла лише одна година від покупки авто. Чоловік здолав сотні кілометрів. Приїхав з Івано-Франківської області до Києва. Тут придбав довгоочікувану іномарку «Suzuki». Настрій гарний, бо додому їде на новенькому автомобілі. Сама знаю те відчуття, коли чогось давно хотів, і ось нарешті воно твоє. Так, водій «Suzuki» вже повертається на рідну Івано-Франківщину. Спокійно собі їде у крайній лівій смузі по проспекти Перемоги. Швидкість ніби не перевищує. Аж раптом на дорогу вибігає пішохід. Водій не встигає гальмувати, зносить його з ніг. Смерть наступає миттєво. Як з'ясувалося, пішохід був п'яним. Давайте послухаємо, що розповідає поліцейський.
Пішохід перебігав дорогу, проспект Перемоги з ресторану «Верховина» на іншу сторону, тобто на сторону вулиці Чорнобильської. Неподалеку є підземний перехід, незрозуміло, незрозумілі трошки дії загиблого.
Чоловік намагався перебігти, ось подивіться, це величезний проспект. Лише вдумайтесь, вісім смуг. Що ж до самого водія, то поспілкуватися наші репортери з ним не змогли. На той момент він був у кареті швидкої, адже пережив неймовірний шок і йому стало погано. Якщо в аварії з Києва уникнути трагічних наслідків не вдалося, то у Д Т П зі Львівської області у лобовому зіткненні автівок жертв немає. Як на мене, врятував метал. Все сталося у селі Брюховичі о восьмій ранку. «Фольксваген» їхав у бік Львова. В якийсь момент водій іномарки пішов на обгін та врізався у зустрічне авто «Опель». Далі «Фольксваген» відкинуло у бік. Там якраз їхала маршрутка. Як бачите, дісталося і їй, у неї пошкоджений бік. Але більше всього у Д Т П потрощило «Опель». Він майже вщент знищений. Водій, який сидів за кермом ось цієї машини, мабуть, у сорочці народився. У нього тільки зламана нога. Продовжую огляд новиною з Маріуполя. Там також в аварії побували три машини. Але забігаючи наперед, скажу, водій та пасажирка з однієї автівки, немов наречені втікачі, залишили місце Д Т П ще до приїзду поліцейських. Все сталося на вулиці Кальміуській, неподалік автомийки. Нехай полісмен розповість, як все було.
Произошло зіткнення Дачи Логан и ВАЗа. И ВАЗ откинула назад немного, и произошло столкновение ЗАЗа и ВАЗа. Пострада... То есть в Д Т П три участника.
Скоріш за все, водій та пасажирка Дачі Логан були п'яними. Втекли, бо, ймовірно, штраф не хотіли платити. Бо, як знаємо, зараз він чималий – десять тисяч гривень. Але найбільше мене заспокоює те, що у цій Д Т П ніхто не постраждав. А тепер перейдемо до історії з Києва. Вона не просто мене вразила, я й дотепер не можу відійти від емоцій. Близько шістнадцятої години ми поїхали на Майдан Незалежності. Готували сюжет до річниці розгону студентів. Все відзняли, їхали вже до редакції. Аж раптом на проїжджій частині побачили палаючий старенький «Москвич» з надписом «Кава». Звісно, оператор та я одразу вибігли та почали дізнаватися подробиці. Щойно у Києві, прямо навпроти К М Д А, хтось навмисно підпалив автівку.
Моєму обуренню не було меж, коли я дізналася, що, скоріш за все, автомобіль навмисно поставили ось у цьому місці і так само свідомо підпалили активісти. Лише вдумайтесь, заради чого, аби привернути увагу мера Києва. Такий небезпечний номер міг коштувати життя людей. Я на власні очі бачила величезні язики полум'я. Однак це, схоже, ніяк не турбувало активістів. Вони робили селфі поруч з палаючою машиною. Все це тривало хвилин п'ять-сім. Ви б знали, як на серці стало спокійно, коли я побачила рятувальників. На цих кадрах видно одна мить і полум'я вже немає. Далі приїхало кілька десятків правоохоронців. Я змогла поспілкуватися з заступником начальника районного відділу поліції.
Горіння почалося знутрі, внутрі автомобіля. Водій підійшов, позалишив автомобіль і пішов. Будемо з'ясовувати, хто власник автомобіля.
Ось так, за жагою привернути до себе увагу, люди навіть не враховують те, що можуть постраждати інші. Дуже шкода.